Добрий день! Ви на каналі Центр правової допомоги. І сьогодні з вами юрист Остап Васильович. І в цьому відео ми поговоримо про одноразові виплати від держави. Кому надається одноразова грошова допомога, робота в яких установах дає право на отримання виплати, які умови для одноразової допомоги. Відповіді на ці питання ми розглянемо детальніше у цьому відео. Відповідно до вимог закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, пункт 7.1 Прикінцевих положень, педагогічні працівники, які працювали на посадах, що дають право на пенсію за вислугу років та виходять на пенсію за віком, мають право на виплату грошової допомоги у розмірі їх 10-місячної пенсії станом на день її призначення. Хочу звернути увагу на те, що якщо вас більш детально цікавить тема призначення пенсії, то ми вже знімали відео на цю тему, де детально розглянули, що варто знати пенсіонерам про зміни у пенсійному законодавстві під час війни. І якщо вас цікавить ця тема, ви можете переглянути відео за посиланням вгорі. Хто має право на додаткову виплату? Право на виплату мають працівники комунальних та державних установ. До страхового стажу відносять усі періоди роботи в державних та комунальних установах, зазначених у переліку закладів освіти, охорони здоров'я та соціального захисту та посад, робота в яких дає право на пенсію за вислугу років, затверджених постановою Кабміну від 4.11.93 року номер 909. Робота в яких установах дає право на отримання виплати. Це є загальноосвітні навчальні заклади, військові загальноосвітні навчальні заклади, музичні та художні школи, міжшкільні навчальні виробничі комбінати, дитячі будинки, лікарські заклади, аптеки, аптечні кіоски, аптечні магазини, медичні відділи протезних підприємств, позашкільні навчальні заклади, бібліотеки, дитячі клініки, поліклініки, лікарні, санітарні, диспансери, будинки дитини та інші. Стосовно практики. До Центру правової допомоги звернулася клієнтка з метою підготувати адміністративний позов до суду про зарахування стажу роботи на посадах, які дають право на отримання 10-місячних пенсій. Адвокатом була підготовлена позовна заява. Рішенням суду визнано протиправним та скасування рішення Головного управління Пенсійного фонду України у призначенні грошової допомоги у розмірі 10-місячних пенсій станом на день її призначення. Зобов'язано Головне управління Пенсійного фонду України зарахувати до спеціального стажу працівника освіти, який дає право на призначення пенсії за вислугу років відповідно до пунктів статті 55 Закону України.
Зобов'язано Головне управління Пенсійного фонду України нарахувати та виплатити грошову допомогу, яка не підлягає оподаткуванню у розмірі 10 місячних пенсій станом на день її призначення відповідно до пункту 7.1 розділу 15 Прикінцевих положень Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Минулого разу ми розглядали питання, як відновити документи на квартиру. Якщо ви його ще не бачили, переходьте за посиланням, знайомтесь, ставте лайки та звертайтеся, якщо потрібна допомога. Якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були порушені незаконно або ж обмежені, пишіть коментар або записуйтесь до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте відео, тому що це допомагає людям знаходити нас і вирішувати свої проблеми. Ознайомтеся з практикою нашої компанії в посиланні під відео. А з вами був юрист Центру правової допомоги Остап Васильович. До зустрічі у новому відео.